Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новий фільм культової франшизи «Пункт призначення. Родове прокляття». Фанати картини були в довгому очікуванні, починаючи з 2011 року, адже після виходу останньої частини інтернет постійно був заповнений різними чутками на рахунок продовження. За режисуру нової кінострічки відповідають Зак Ліповський та Адам Стейн, а сценарій написали ветерани «Крику» Гай Б'юсік і Лорі Еванс Тейлор. Останні реалізували свої нові ідеї, створивши, як нас запевняли, ще більш моторошну атмосферу. Одні з головних ролей у картині виконали Брек Бесінджер, Тео Бріонес, Кейтлін Санта Хуана, Річард Хармон, нині покійний Тоні Тодд та інші. Ще в січні 2019 року видання The Hollywood Reporter підтвердило, що New Line Cinema почала роботу над фільмом-перезапуском франшизи. Лорі Еванс Тейлор була затверджена новим сценаристом фільму у жовтні 2021-го. Вже наступного року був написаний сценарій разом із Гаєм Б'юсіком. Зак Ліповський та Адам Стейн стали режисерами фільму, яких обирали із більш ніж 200 кандидатів. У вересні 2023-го стало відомо, що Тоні Тодд знову з'явиться у проєкті на своєму звичному місці. А також інтернет наповнився чутками, що глядачам в майбутньому фільмі розкриють передісторію цього персонажа. Основні зйомки повинні були проходити у Ванкувері з липня по жовтень 2023-го. Як повідомлялося в інтернет-ресурсах, творець франшизи Джефрі Реддік говорив про те, що на глядачів чекає абсолютно новий рівень. Мовляв, фільм обіцяє кардинальні зміни порівняно із звичним форматом. Цього разу сюжет об'єднає покоління, адже смерть, яка колись забрала кількох незнайомців, тепер переслідує цілу родину. Нам обіцяли, що від класичних смертей, пов'язаних із безглуздими ситуаціями, проект перейде до більш персоналізованих моторошних сцен та підштовхне глядача до межі відчаю. А також нова частина нарешті повинна розповісти, з чого ж все почалося. Цього разу в центрі уваги не група незнайомців, а сім'я, що має особливу історію. Усе почалося багато років тому, коли кільком людям вдалося передбачити небезпеку і вберегти своє життя. Але, як ми знаємо, смерть ніколи не зупиняється та знову повернеться, і ця сім'я стане її наступною мішенню. Стефані – студентка коледжу, яку постійно мучить один і той же кошмар про гибель її близьких. Тому головна героїня вирушає додому в пошуках єдиної людини, яка знає, з чого все почалося і може врятувати її родину.
Ех, перші пункти призначення були моїми стартовими фільмами жахів разом зі спуском та поворотом не туди. Як же давно це було, однак, зізнайтеся, доволі атмосферно. Але після того минуло багато часу, і хорори поступово зникли із мого списку перегляду. Але як же можна пропустити повернення культової франшизи минулого? Однак тільки не зовсім зрозуміло, чому цей камбек був саме зараз, після такої довгої перерви. Могли б зробити це і раніше, але окей, давайте про все по порядку. Фільм, як на мене, вийшов досить насиченим, зі швидким розгортанням подій. Я навіть не зрозуміла, як минуло майже 2 години і підкрався фінал. Однак багато деталей все ж були для мене передбачуваними. Рядовому глядачу нескладно здогадатись, чому ті або інші події траплялися з головними героями, якщо ти плюс-мінус в темі цього кіно всесвіту. Тож без банальності не обійшлось. Як людина, яка знайома з іншими фільмами серії, можу сказати, що знято це було доволі непогано. Ефектні дзвіночки, сповільнені кадри так і навіювали моторошні відчуття того, що смерть слідує за кимось із героїв. І тут розробники проекту і справді не обманули. Великий акцент був зроблений саме на атмосферу. Тебе постійно то пробирало до мурашок перед якимись моторошними сценами, то підвертало від мерзенних та кривавих смертей. І так, якщо ми заговорили про цей пункт, то рубиловки тут вистачало. І помирали герої самими різними способами. Проте, якщо оцінити реалістичність цих кадрів на екрані, то тут все доволі посередньо. Хотіли хайпонути на машині з дровами, зізнавайтесь, розробники. Окей, це був трішки ліричний відступ. Однак, тим не менш, криваві сцени виглядали надто неправдоподібно і дуже відчувалась комп'ютерна графіка. Також відмічу, що на початку історії мене дещо збив з пантелику надто милий та романтичний вступ. Адже нелогічно показувати щось таке приємне, а потім дику рубиловку. Але добре, що такий кардинальний мікс жанрів був лише на початку кінострічки. Далі історія вирулила у своє звичне русло. Що стосується музичного та звукового супроводу, він гарно та лаконічно вплітався в основну сюжетну лінію, тому тут все сподобалось. Чого не можу сказати про акторів. Деякі головні герої мені прямо-таки зайшли, тоді як інші виглядали посередніми та надто клішованими. Чи потрібно ж нам було це продовження в результаті, запитаєте ви? Моя відповідь так. Адже воно і правда поєднує все гарно воєдино і переплітає багато цікавих нюансів. Але, як на мене, круто було б його зробити набагато раніше, щоб ми могли ще в той час отримати саме таке завершення історії зі всіма крапками над буквою «І».
Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового пункту призначення оціню на 7 балів за непоганий підхід та канонічність історії. Однак знизила за героїв та передбачуваність. Візуал отримує від мене шестірку. Криваві сцени виглядали надто штучними, тому не можу поставити більше. Гру акторів оціню на рівні 7 балів. Були прикольні герої, однак далеко не всі. Ну і непоганий музичний супровід також на семірку. Тож в результаті ми отримали непогане та канонічне продовження, однак з дещо банальним сюжетом та трохи пласкими героями. До плюсів картини однозначно потрапляє атмосфера та відповідність канону історії, тоді як деякі герої, передбачуваність картини та дивний мікс жанрів на початку віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок цієї прем'єри, а також розкажіть про свої очікування на рахунок фільму та чи змогли вони виправдатись в результаті. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Instagram та TikTok, де я ділюся з вами цікавими новинками та анонсами майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!